Chers amis, salut! Comment allez-vous? Сьогодні приготувала вам нову порцію виразів з новим дієсловом vouloir. Саме дієслово vouloir перекладається як хотіти, бажати чогось. Але ви побачите, що в цих сталих виразах, яких ми сьогодні розглянемо, воно може мати зовсім інше значення. Ну що ж, до роботи. Перший вираз, який зустрічається навіть на початковому рівні навчання, звучить так: ça veut dire que або cela veut dire que. Ми всі знаємо, що ça – це така розмовна, е, скорочена форма від cela. Дієслово dire перекладається як казати, тобто, якщо перекладати дослівно цей вираз, виходить це хоче сказати що, це хоче сказати що, тобто це означає що, це значить що, або тобто. Можливо, вам вже траплялось таке запитання ça veut dire quoi, ça veut dire quoi, або його менш розмовний аналог qu'est-ce que ça veut dire, qu'est-ce que ça veut dire, що б це значило, що це означає, що це значить. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire quoi? Або наступний приклад. Si vous dormez mal, якщо ви погано спите, ça veut dire que quelque chose vous dérange. Якщо ви погано спите, це означає, що щось вас турбує. Можливо, вам також доведеться почути фразу ça veut rien dire, ça veut rien dire. Це нічого не значить. Mais ça veut rien dire, mais це нічого не значить. Наприклад, приклад, я бачив сьогодні його з новою дівчиною. Так, але це нічого не значить. Це може бути його подруга. Oui, mais ça veut rien dire, ça peut être sa copine. Наступний вираз envouloir à quelqu'un – злитися на когось. Бачите, як несподівано. Займенник en повністю змінив значення дієслова vouloir. Якщо ви почуєте питання tu m'en veux або vous m'en voulez, це не значить, що вас хтось питає, чи ви його хочете. Це значить, що вас запитують, чи ви не ображаєтесь, не злитеся на когось. Наведу ще один приклад. Ne m'en voulez pas. Ce n'est pas de ma faute. Не зліться на мене. Це не моя помилка, це не моя вина, я в цьому не винен. І ще один приклад. Je ne t'en veux plus. Tu es pardonné. Я більше на тебе не злюсь, тебе пробачено. А якщо дослівно, ти є пробачений, пасивний залог. І останнє на сьогодні словосполучення sanslevouloir. Якщо перекладати окремо, sans – це прийменник без, le – це нейтральний займенник прямого додатку Це цього. Vouloir – це хотіти. Тобто не бажаючи того, не бажаючи того. Така конструкція трошки не відповідає нашій конструкції. І наведу такий приклад. Je l'ai vexé sans vraiment le vouloir. Я його образив, насправді не бажаючи того. І останній на сьогодні приклад, який, знаєте, повертає мене в мої студентські часи, коли ми дивилися мюзикл, французьку музикальну комедію «Ромео і Жюльєт». Хто не дивився, хто не бачив, дуже раджу її подивитися, я просто в захваті від неї. Так ось там був такий пролог, і одна з фраз досі сидить в моїй голові, яка звучить так. Et puis, doucement, sans le vouloir, on passe du cœur à la mémoire. Що перекладається як «і потім, плавно, непомітно, sans le vouloir, не бажаючи того, on passe du cœur à la mémoire», переходить щось, ну, якась інформація, якісь спогади, да, від серця в пам'ять. Тобто спочатку вони народжуються в серці, а потім залишаються в нашій пам'яті. Дуже раджу подивитися вам цей мюзикл, залишу вам посилання в описі до даного відео. Ну що ж, чекаю на ваші приклади, працюйте, тренуйте і е, збагачуйте вашу французьку мову. До нових зустрічей, па-па! Всім доброго дня! Сьогодні герой нашого уроку – дієслово valoir. Таке схоже на наше попереднє дієслово vouloir, але в перекладі вони не мають нічого спільного. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Більше цього, це дієслово має свою родзинку, свою особливість. Він переважно вживається тільки в одній формі, у третій особі однини. Інколи можна зустріти його в третій особі множини, але в інших особах він не зустрічається і не використовується. Ось, наприклад, у виразі «il vaut mieux» взагалі це дієслово використовується у безособовому обороті, звороті «il vaut». Не плутати з, з зворотом «il faut», це інший зворот. В даному контексті цей зворот перекладається «il vaut mieux» – краще, краще, і після нього йде якесь дієслово, краще щось зробити. Наприклад, «Le taxi est très cher, il vaut mieux prendre le bus». Таксі дуже дороге, краще поїхати на автобусі. Або «En été, il vaut mieux aller à la mer». Влітку краще поїхати на море. І ще наведу вам одне з моїх найулюбленіших прислів'їв. Il vaut mieux être seul que mal accompagné. Краще бути одному, одиноким, ніж mal accompagné – це, якщо дослівно, погано супроводженим, тобто в поганому супроводі, в поганій компанії. Тобто, як у нас кажуть, краще бути одним, ніж з ким попало.
І ще один дуже любимий французами вираз valoir le coup або valoir la peine. Це синоніми. Le coup – це удар, la peine – це біль, складнощі, якісь труднощі. Тобто, якщо це все зібрати вкупу, то вийде у нас бути того вартим. Наприклад, ça vaut la peine, ви можете побачити такий вираз, означає воно того стоїть, воно того варте. Тут, в принципі, можна поставити крапку, а можна і продовжити. Наприклад, ça vaut le coup d'essayer. Варто спробувати. Ça vaut le coup d'essayer. Також дуже часто цей вираз можна побачити в минулому часі passé composé. Наприклад, ça a valu la peine. Воно того було вартим. Або навпаки, якщо воно того не варте, то можна використати вираз ne valoir rien. Бути нічого не вартим. І тут ви зверніть увагу, вже можна замість підмета використовувати не ça, cela, а якийсь інший іменник. Наприклад, un homme sans parole ne vaut rien. Чоловік без слова нічого не вартий. Тобто чоловік, який не тримає слово, нічого не вартий. Або можна сказати ще ses paroles або ses promesses ne valent rien. Його слова або його обіцянки нічого не варті. І це якраз той випадок, коли це дієслово використовується у нас у третій особі множини. І ще один приклад, <laughs> такий дуже фігуральний, ça ne vaut pas une cacahuète. Це не варто навіть арахісу, да? Тобто це нічого не варто. Une cacahuète – це арахіс. Або ça ne vaut pas un clou. Un clou – це цвях, тобто це не варто навіть і цвяха, це нічого не варте. Вуаля, такими були сьогодні наші вирази, а я чекаю на ваші приклади. Bonne journée à tous, à la prochaine! Доброго дня! Вітаю всіх, хто дійшов до двадцять п'ятого дня нашого марафону. Сьогодні ми з вами вивчимо сталі вирази з дієсловом pouvoir, який перекладається як могти. Він схожий трошки на дієслово vouloir, vouloir схожий на дієслово valoir, яке ми розглянули на попередніх уроках, тому всі ці три дієслова ми завтра з вами об'єднаємо в тестових вправах, і ви зможете їх відпрацювати. І так, перший вираз на сьогодні – nypouvoirrien, що означає не могти нічого вдіяти. Давайте одразу до прикладів. Je n'y peux rien, c'est plus fort que moi. Я не можу нічого вдіяти, це сильніше за мене. Або ще один приклад. Désolé, je n'y peux rien. Вибач, мені шкода, я нічого не можу зробити, я нічого не можу вдіяти.
Цей вираз ви будете переважно зустрічати у теперішньому часі. В інших часах я не зустрічала його. Наступний приклад n'en pouvoir plus, що означає не могти більше щось терпіти або щось робити. Його можна зустріти просто в такому скороченому вигляді, без доповнення. Наприклад, c'est trop compliqué, je n'en peux plus. Це дуже складно, я більше не можу. Або можна зустріти ще із доповненням за допомогою прийменника de, після якого ви можете вжити як якийсь іменник, або навіть якесь дієслово. Наведемо такий приклад. Il n'en peut plus de ses caprices. Він більше не може терпіти її капризи. Бачите, після прийменника de ми додали іменник і таким чином виразили, що саме ми не можемо терпіти. Також ви можете використати дієслово після прийменника de. Наприклад, elle n'en peut plus de rester ici. Вона більше не може залишатися тут. Вона не хоче більше, в неї вже більше немає сил тут залишатися. Наступний вираз il se peut que. Це такий безособовий зворот, і тільки в такій формі він і використовується, який перекладається як «можливо» і є абсолютним синонімом виразу теж безособового il, il est possible que, можливо, що. І увага, після цього звороту, також як і після звороту il est possible que, ми маємо вживати субжонктив обов'язково. Наведемо такі приклади. Il se peut que Julie ne vienne pas. Можливо, Жюлі не прийде. Або il se peut que je sois en retard. Можливо, я запізнюсь. Вуаля, такі були приклади з дієсловом pouvoir. Бажаю легкого вивчення і завтра надішлю вам тести для опрацювання. Гарного дня, bonne journée, побачимось, à la prochaine!